Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський воєнний злочинець Ігор Гіркін вважає, що у разі поразки Російської Федерації у війні проти України вона втратить контроль не тільки над захопленими у неї територіями, а й над низкою своїх власних регіонів. Такий прогноз він зробив в оприлюдненому у себе у соцмережах відео. І Кубань буде окуповано, і Сочі буде окуповано, і Крим буде окуповано, звільнено. І не тільки все, що буде смачно шановним західним і не лише партнерам, все буде окуповано. Поділився Гіркін своїм пророцтвом. За його словами, причиною цього є те, що міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу та начальник Генштабу Валерій Герасимов перетворили російську армію у парадно-вихідний заклад для проведення феєрверків та свят. Якщо не замінити злодія Шойгу та кретина начальника Генерального штабу, то війну буде програно, підсумував колишній ватажок терористів ДНР. На тлі провалу російської армії в Україні він також погрожує кремлівському пропагандисту Володимиру Соловйову перешкодити втекти йому до Ізраїлю після падіння кремлівського режиму. Якщо наші генерали воюватимуть так, як вони воювали всі ці 10 місяців, ми маємо всі шанси програти цю війну. І якщо ви все ще розраховуєте відсидітися, якщо не на озері Комо, де у вас заарештували пару ваших віл, а в Ізраїлі, я, звичайно, зробив би все, щоб ви не встигли туди втекти, заявив воєнний злочинець. Гіркін також натякнув про розкол в силовому блоці. Невдачі російської армії в Україні не тільки б'ють по репутації Володимира Путіна, але і розколюють його силовий блок. Напередодні західні аналітики відзначили, що критика Гіркіна, яка останнім часом почастішала, показує справжні проблеми взаємин між різними групами впливу Російської Федерації. Гіркін днями висміяв стратегічне планування окупантів, засумнівавшись в ефективності фортифікаційних споруд Збройних сил Російської Федерації в Україні. У жовтні стало відомо, що Гіркін, який воював проти української армії у 2014 році, повернувся на передову. Щоправда, після кількох місяців мовчання терорист заявив, що офіційно його оформили до лав окупантів лише на день. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!